Дітки, сьогодні ми з вами поговоримо про ще одного дуже важливого помічника на дорозі. Ми вже знаємо, що світлофор своїми кольоровими вічками показує, коли можна йти чи їхати. Але іноді на перехрестях можна побачити не тільки світлофор, а й людину у спеціальній формі. Ця людина – регулювальник. Регулювальник – це як головний диригент на дорожньому оркестрі. Коли на перехресті дуже багато машин або світлофор зламався, саме він стає головним і своїми рухами показує, кому їхати, а кому чекати. Його добре видно здалеку, адже він одягнений у яскравий жилет зі світловідбиваючими смугами, а в руках у нього є спеціальний жезл, така паличка, якою він показує команди. Регулювальник дуже уважний і серйозний. Він слідкує за всіма машинами та пішоходами і своїми рухами допомагає уникнути плутанини та небезпечних ситуацій. Його команди – це не просто махання руками, а ціла мова, яку повинні знати і водії, і пішоходи. Давайте уявимо, дітки, як може працювати регулювальник. Щоб не розгубитися на перехресті, коли світлофор через відключення світла не працює. Рух заборонено в усі сторони, як червоний сигнал світлофора. Регулювальник стоїть обличчям або спиною до вас, руки його розведені в сторони, опущені донизу або зігнута перед грудьми права рука з жезлом, червоним диском, ліворуч. Рух заборонено прямо, а праворуч дозволено, як червоний сигнал світлофора із зеленою стрілкою праворуч. Регулювальник стоїть обличчям до вас. Його права рука, що тримає жезл, червоний диск, витягнута вперед, тобто до вас. Увага! Буде зміна руху, як жовтий колір світлофора. Рука регулювальника з жезлом піднята вгору, він стоїть до вас будь-яким боком. Можна їхати у будь-якому напрямку, як зелений колір світлофора. Регулювальник стоїть до вас лівим боком з витягнутою вперед рукою з жезлом. Можна їхати прямо або праворуч, спочатку пропустивши пішоходів, як зелене світло світлофора, але із забороною лівого повороту. Регулювальник стоїть лівим боком до машини, а його руки опущені донизу, витягнуті в сторони або зігнуті і притиснуті до грудей.
Діти, запам'ятайте, що коли на дорозі працює регулювальник, ми повинні слухатися тільки його команд, а не світлофор. Регулювальник головний. Він краще бачить усю ситуацію на перехресті і знає, як правильно організувати рух. Регулювальник – це справжній герой на дорозі, який допомагає нам бути в безпеці. Тож давайте будемо уважними та слухняними учасниками дорожнього руху. І тоді наші дороги завжди будуть безпечними та спокійними.